І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова серія по грі My Garage. А саме у нас буде сьогодні челендж по випробуванню на міць наших всіх автомобілів, ну, які мені вдалося сюди пригнати. Це було дуже непросто зробити. Так що я чекаю від вас лайкосику, хоч якогось мінімального. Потрачено на це було також немало грошей. І як мінімум зараз ми зробимо невеличкий такий краш-тест. По-перше, автомобілів, які один одному підходять по класу. Під Мерседес ми будемо переможця вже нашого розбивати, та тачка, яка у нас залишиться на ходу. Першим це буде у нас Чад і Барт наш. Для цього ми Чад, напевно, що трошки спустимо нижче зараз. Спробуємо хоча б. Так, ручничок знімаємо. І Мерседес потрібно буде теж звідси прибрати. Мерседес прибрати. Да, по-любому прибрати Мерседес. Або ж. Поставити просто десь отут от Чад наш, в який ми будемо врізатися. <laughs> Вімкнув двірники випадково абсолютно. Так, Мерс я вже пересувати не буду. Хай він тут і стоїть, я думаю, його не зацепить наш Барт. Будемо виїжджати на саму-саму більшу висоту та врізатися одною тачкою в іншу. І так, щоб не зацепити цей весь потік машин. Так, запускаємо нашого Бартоломія. Задня передача, газ в пол. Блін, нормально він шурує на задній. Тут V8 у нас, наскільки я розумію. І їде вона так достатньо непогано, вже 120 км за годину. Так, ну що. А саме тут на перехресті ми будемо розвертатися обережненько та розганятися до максимуму. Відразу з третьої передачі 100 км за годину. 120, 140, 160. 160 км за годину. А пошкодження у нас, як ви бачите, <laughs> максимально мінімальні. Що там з нашим чадом, ми зараз поїдемо, подивимося. Проте для початку ми зараз ще раз поставимо уже навпаки, спробуємо зробити, глушимо двигун даного авто, ставимо його на ручничок та йдемо подивимося, що там з нашим чадом сталося після даного ДТП. Тому що з Бартоломією, з Бартом, з нашим нічого абсолютно серйозного.
Чат теж рівнесенький. Одне, що я не зробив, це не зафіксував ціну до та після ДТП. Ну добре. Так, сідаємо в дане авто. Давайте ввімкнемо фари і перевіримо, чи вони будуть у нас працювати. Да, дві фари у нас лишень розбилося. Ну, в ті, в які прийшовся саме удар. Так, ну що. Перша передача. Газ в підлогу. Тачка їде собі без ніяких абсолютно запитань. Поворотники працюють. Машині як нічого не бувало. Так, давайте зараз, в принципі, я зафіксую, напевно, її ціну. Вийду зараз з неї, поставлю її на ручничок. Так, нейтралочка, ручничок. Ціна даного авто 24 тисячі. Давайте зафіксуємо. Опустимо вікно, а то щось спекотно нам тепер в салончику сидіти. І там також. Так, ну що? Знімаємо з ручника. Перша передача, газ в пол, друга, третя. Погано тільки, що воно перед самим ударом починає підвисати. Тобі ж наче прогружається у нас удар. І ще й Мерседес у нас получив трохи. Так, що по пошкодженням? По пошкодженням реально це якісь титани, які просто так не розбити. Чудово, паркуємося, глушимось, знімаємо, ставимо точніше на ручничок. І ціна тепер даного авто 16 тисяч. Ну да, загальний стан в нього не дуже, проте до радіатора не достало і навіть фари продовжують у нас світити. І я думаю, якщо був би в нас в рюкзачку зараз молоточок, ми б підрівняли б швиденько цей автомобіль і йому більш нічого не було б. Так, Мерседес у нас постраждав достатньо сильно, до речі. Хоча я взагалі не робив ставку на це. Ого, в нас тут навіть лобове скло розбите. Проте, двигун нашого авто запускається. Авто навіть з другої передачі може собі їхати спокійнесенько. Пошкоджень у нього також не так багато. Так що ставимо його на ручник, глушимо двигун та переходимо до наступних наших випробувань. Блін, Мерседесу, звичайно, дісталося, жалко. Скло бокове розбилося. Проте йому ще ціна його складає зараз 29 600, а Барта нашого ціна получилась 15 тисяч. Так, ну що, давайте перед початком всіх наших випробувань зафіксуємо ціну Жиги в 11 тисяч, а ціну Невасика в 12,5.
І що, Невасиком зараз розженемося. Ну, Жига, мені здається, набагато більше, сильніше пошкоджується, чим наші оті маселкари. Так, передачка перша, погнали. Ну, надіюся, в цей раз Жигою точно ми не дістанемо до нашого Мерседеса, до нашого, так би мовити, призового фонда, в який буде врізатися уже переможець нашого конкурсу, переможець нашого краш-тесту. Під горочку всього 60 км за годину тягнуло в цей Нівасик, спеціально взяв з горочки, щоб всі тачки були в приблизно однакових умовах. Там ми розбивалися на швидкості в 160, Нивасик єле-єле розігнався до сотні. Так, 120, 130 км за годину і да, тут пошкодження просто феноменальні, якщо чесно. Давайте спробуємо все-таки поставити Нівасик знову передком. Ставимо Нівасик тепер. Трошечки під'їдемо вище. Да, його вже тягне в сторону. Глушимо двигунчик. Решітка радіатора у нас в салоні. Ні про яку безпеку пасажирів тут не йдеться абсолютно нічого. Капот відкривається в нас незрозуміло яку сторону. Ну, двигун, я, так би мовити, не побоюсь цього слова, абсолютно цілесенький у нас. Йому нічого немає. Проте радіатор у нас знаходиться тепер там, де повинен бути радіатор пічки, а саме в салоні. Так, що у нас тут? Жига, напевно, не запуститься. Я з собою ключі не брав. Ключі не брав і вилетів акумулятор. До речі, перший раз в житті бачу таке, що при аварії у нас вилітав акумулятор. Да. Ключі я з собою не взяв, на жаль, на превеликий. Давайте спробуємо їх зіштовхнути задніми частинами, чи що. Хоча там Нівасик теж, якби не варіант, взагалі не їде. І це в нас явно тут проблеми вже є певні з усім автомобілем. Що я пропоную, так це взяти Барта і Чада і в'їхати просто в бочок до Ниви і до Жиги. Для того, щоб подивитися, які ще пошкодження можуть бути сильнішими для даних автомобільчиків. Так, відштовхаємо трохи вперед Нивасика та поставимо його боком відносно нашої дороги. Так, все, поставили і Жигу, і Нивасик. Блін, жалко, що акумулятор випав. Я цього взагалі не передбачив абсолютно. Проте в наступний раз буду вже знати про такі, так би мовити, нюанси. Запускаємо наш Барт.
15 тисяч ціна даного автомобіля зараз складає. Він розганяється і їде. Таке відчуття, що з ним нічого взагалі не відбувалося абсолютно. Ну як, чуть-чуть його тяне і, можливо, швидкість в нього трішечки-трішечки стала. Хоча не факт, що він став повільнішим, зараз побачимо. І на Барті давайте будемо врізатися в Ниву, спробуємо хоча б, для того, щоб знести її в кувет трохи. В'їхали в бочину, і я вам скажу, відразу ж і пошкодження по Барту нашому стали набагато більшими. Ось це вже цікаво. Тобто фізика аварії в даній грі веде себе по-різному відносно автомобіля, в який ти врізаєшся. Як ми бачили, коли Барт врізається в чат, в нього не було таких ніяких пошкоджень серйозних. А тепер ми бачимо те, що тут автомобілю не дуже добре. Нива. Наша багатостраждальна Нива. Це просто жах, що з тобою зробили. Бочини просто немає в даному автомобілі. Як капота, так і бочини. У нас ще один бік залишився цілий <laughs> і задня частина даного авто. Проте не повністю, через те, що бамперу нашому вже дуже погано. Так, виставити ми бочком його не зможемо іншим. Тому беремо наш чат. Нащадок. Запускаємо його двигун. Тут проблем ніяких немає ні з двигуном, ні з коробкою. Машинка собі їде, пише просто по дорозі. Так, ну що, розганяємося і будемо врізатися в жигу. Тим більше колір у них майже однаковий, тобто навіть подряпин на фарбі видно не буде абсолютно. Ну що, розвертаємось ми тут. З тормозами щось погано у даного автомобіля, якщо чесно. З третьої передачі стартуємо, проте я переживаю про те, що ми можемо попасти при ДТПшці в наш Мерседес. Швидкість 170 км за годину. Зацепили ми Мерса, я щось так і не помітив. Або зацепили в ту саму ж сторону, де і він був вдарений. Ні, здається, більше ми йому ніяких пошкоджень особливо не нанесли. Так, ну що, дивимося, що у нас тут. Радіатор лопнув, все. Даному автомобілі лопнув радіатор, ціна його 15 тисяч. Невасику нашого ціна 4 тисячі стала з 12 500, а Барта 13 800. В принципі, непогано. Що там же ж з нашою Жигою багатостраждальною? Одне погано, що ми навіть з цієї трави не зможемо на ній виїхати. Як ми бачимо, ДТП було у водійську сторону.
Проте в цей раз Жига витримала удар достойніше, чим Нива. Ну, в принципі, вона стоїть достатньо рівно задньою частиною свого корпусу. І ми зможемо ще врізатись їй в задню частину. Я так думаю, зіскочити тут з дороги і, можливо, по касательній трошки її вдарити. Мерседес наш коштувати став на $200, здається, дешевше. Тобі ж йому теж абсолютно нічого немає. Так, ну що ми робимо з нашим Невасиком? Якщо він ще у нас запускається, то ми його ставимо іншою стороною та будемо його добивати. Якщо у нас це вийде, звичайно. У нас там ще якісь деталі повилітали. Що тут у нас? В принципі, тільки заднє колесо у нас, лючок бензобаку трохи постраждав. Нічого такого страшного, прям щоб дуже... О, сідушка порвалась. До речі, я таке бачу перший раз, щоб у нас було пошкодження по нашим деталям інтер'єру. Подивимося, якщо ми вріжемося в водійське сидіння, до речі, і заднє сидіння у нас гіршої наче якості стало. Прикольно, прикольно. Ціна 4700, зафіксувалися. Беремо наш чат знову. Там фара випала, 15 тисяч його ціна. Це, мені здається, найсильніший, найкрепший автомобіль в даній грі, який взагалі існує. Тому, якщо будете грати в режим виживання, то я вам совітую взяти все-таки чат. При врізанні навіть у дерево йому нічого абсолютно не буде. Так, радіатор в нього лопнув. Проте, якщо мати хоч один радіатор про запас, вам взагалі нічого не страшно. Тим більше, після стількох ударів його майже і не веде зовсім. Так, розганяємося знову до шаленої швидкості 160, 180 десь приблизно було, і в цей раз уже чаду дісталося трохи більше, я вам так скажу відверто. Так, паркуємось. Глушимо даний автомобільчик. Ціна його складала 15 тисяч, вже 13 тисяч. І після такого удару в нас навіть повело дах. Що обідно трохи, проте нічого страшного. Що ж наша Нива? Наша старенька, багатостраждальна Нива, вона взагалі зімнялася у нас так конкретно. Проте водійське сидіння у нас не потріскалося. Нас залишилась лише задня частина ціла у даного автомобіля. Проте, незважаючи на всі удари, Нива все-таки надійний автомобіль, вона продовжує рухатися до своєї перемоги. А, в нас і задня частина постраждала після такого удару. Проте я так думаю, що настав час нам взяти наш Мерседесик.
Взяти наш Мерседес, поставити тут боком Барта. Мерседес наш особливо сильно не розженеться, звичайно. Хоча ми зараз це якраз перевіримо. Щоб наша Ніва нікуди не втекла. Ставимо його на ручник, залишаємо на передачі, двірники можна виключити. Так, Барта ми поставили, і ще й Чада я не бачу ніякого сенсу ставити, якщо чесно. Ну що, беремо наш Мерседес. Я надіюсь, братан, ти взагалі у нас не постраждав. І виявишся крепшим навіть за Чада. Свічки накалу прогріваємо. Запускаємо дизельний надійний двигун. І з другої передачки відразу стартуємо. Так, закрити нам потрібно якось двері ці. Як це зробити на ходу? Не закриваються. Ну, вже ж майже закрились. О, не закрив, да? Ну, добре. Зараз станемо, закриємо дверцята. І заглох у нас двигун, на жаль. Вирівнюємось. Знімаємось з ручника. Розвертаємось та будемо розганятися. Нашій Ниві зараз не повезе. 120, 140, 150 і в'їжджаємо в бочину Ниві і Барту в бочину. Так, що наш дизельний мерседесик? Він у нас ще тримається. Глушимо двигун, щоб його не перегріти. І ціна на Мерседес у нас тепер складає 22 тисячі доларів. Це не так то й мало, двигун у нас цілий залишився, проте радіатору вже дуже погано. Вивернулось у нас колесо та лопнула покришка. Невасику, братику, ти ще живий? Так, багажник у нас відкривається, фара вже навіть відірвалася задня. Ми її поставити навіть назад не можемо, тому що вона тупо в повітрі висить. Якщо ви помітите, якщо її ставити назад, тому що у нас такий, так би мовити, нерівномірний удар прийшовся по даному автомобілю. Передочок просто страшенний передочок залишився. Що у нас тут ще й Барт в бочину так добряче отримав? Добряче так. Проте сидушки в нього не порвалися, нічого, і він навіть наче задертий став, як джип взагалі. Проте Барту також уже не переливки, в нього, до речі, радіатор потікший був ще раніше. Ціна на Барт 10 тисяч всього складає, а Чад наш уже коштує 13 тисяч. Так, ну що, залишився Варік у нас лише З чадом, я так думаю. Зараз ми в'їдемо в задочок Мерседесику нашому. Та, я так думаю, що перейдемо вже до завершення даної серії і до підбиття певних підсумків. Ну, підсумки мої вже такі, що Чад — це у нас одна із самих крепких, не знаю, як надійних чи ненадійних автомобілів, це ви вже напишіть, будь ласка, в коментарях. А от самий крепкий автомобіль, звання самого міцного автомобіля, він заслуговує на 100%, я вважаю. Так що зараз ми його ще разочок в задню частинку Мерседесу і запустимо. Так, радіатор у нас уже двигун закипає. 100% це вже останнє випробування у нас. Погано тут з уповільненої зйомки не зробили, не завезли в My Garage. Так, задню частину ми вклепали. Да, переднє колесо у нас зажало і, до речі, достатньо сильно вже і чад побився. Давайте жигу вже трошки. Такі у нас дербі. Дербі невеличкий. Жигу теж трохи доб'єм. Ну ладно. Все, стаємо. Уже і чад наш розбився достатньо сильно. Ціна чаду 13 600. В принципі, ще нормальна така ціна для продажі. Жига наша, багатостраждальна жига. Задній диван, до речі, в неї також порвався, наскільки я бачу. І переднім сидінням тут немає нічого абсолютно страшного. І ціна даної жиги тепер складає 4600. Так, залишився у нас Барт. Барт у нас в ціну в 9000. Невасик наш багатостраждальний. <laughs> 2800 всього став коштувати. Просто копійки реально. І що ж там з нашим Мерседесом? Чи запуститься у нього двигун і чи зможемо ми виїхати назад на дорогу? Це ми зараз і з'ясуємо. Так, двигун запустився. Ручник знявся. Задня передача. І ми навіть виїхали на дорогу. Чудово. Так, ручник ставимо. Що ж тут з нашим Мерседесом? Передня частина, в принципі, ще більше не постраждала. А по багажнику тут просто треш. Просто увалений він так увалений. І ціна його тепер 17 700. Так, по автомобілям у нас виходить, що не заводиться лише джига. Не дістаю до запалення. Що, Невасик теж перестав запускатися? Так, ну що, хлопці. На даному моменті, я так думаю, буду завершати цю серію. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!